Шановне товариство, здавна в місті Ковелі є традиція, коли ми всі в найсвятковіші і в той же час в найтрагічніші дні нашої держави збираємось поряд. Шановне товариство, нехай сьогодні і досить трагічні дні, які відбуваються в нашій державі, але ми, ковельчани, всі разом, урочисте віче оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.